Художньої самодіяльності між сільськими закладами культури клубного типу. Огляд-конкурс оцінюватиме журі.
Доброго дня всім учасникам сьогоднішнього огляду. Добрий день всім гостям, хто мав час прибути на наш огляд. Хочу сказати, що за ініціативи районної ради, особисто і голови районної ради, який сьогодні у нас присутній, ви тільки що йому аплодували, отак прийшли до думки, що хотілося подивитися роботу закладів культури і самодіяльності на селі. Склали графік, і сьогодні ось його відкриття. Хочу сказати, ось ця сцена, що сьогодні у нас є, це сцена Солобковецького будинку культури. Ми з Вадимом Едуардовичем створили дует, коли батьки нас ще з дитинства почали вчити гри на музичних інструментах. І солобківці знають, що це наша рідна сцена, це наші кроки, це наші здобутки. Я хочу сказати про Солобківці, іменно про Солобківці, що тут були дуже красиві музиканти, тут були хороші духові оркестри, тут є династії, до зараз збереглися, хтось вже помирав, хтось залишився в інших поколіннях. Піонтики, Макунчуки, Олійники, Федоровичі, Жевожевські, ну і багато інших. Це покоління, це передавалася музика. От Федоровичі вже покоління, там вже третє покоління, там вже внуки виступають. Олійників три брати, старший з них Борис, який є зараз професором Львівської консерваторії, зараз вона там не консерваторія називається, а академія, але він є професором, він є заслуженим працівником культури України. Він виступає зараз дуже багато за кордоном. Була родина така, вона вже трошки помирала, а тим часом був такий Мукончук Володимир Григорович, який був капельмейстером у нас теж в селі. І от його син Микола працює в Соколівці директором будинку культури, а його син Петро працює в оркестрі. Він раніше в Львові працював, а зараз він в основному працює за кордоном. От.
Залишило за собою такий самодіяльний шлях не тільки Солобківці, але й сусідні села. Ми пам'ятаємо, коли в нас були такі ще при Радянському Союзі величні огляди конкурсів, коли до нас приїжджали і Проскурівка, і ми туди не раз їздили, і Глушківці так само, Соколівка, сусідні села. Ну, сьогодні у нас трошки скромніше буде, але буде все-таки, я думаю, за 2 години буде концерт тривати, тому що ми бачимо по 5, по 4-5 номерів.
Літературно-музична композиція присвячується загиблим солдатам АТО. Виконують Шпак Ніна і Віталій Федорович.
Зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти, народжена в раю. Маля було, як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг, казав Господь. Галина, таке її ім'я. Казав Господь, ось-ось народить сина, а син її то я. Мене Господь пожити на землю благословив, я маю народитись. Але в родині сум, в країну зло прийшло. Сині очі Галинки зробилися, як скло. Не йди.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа мам. Я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Впала перша Зірка, синьо вечір зацвіт, пала друга зірка, день постав з-під снігів, зникли витязь, які я єдина стою. Ой, піду я вимолювать третю зорю. Та замало світла, замало тепла, бо зоря, що найкраща, далеко була. Зникли витязь, які я єдина стою. Ой, піду.
Іду понад берег, вітаючи хвилі, зорю проводжаю в небесну блакить, блакить, а думка на крилах до сонця летить, ось тут краєвиди душі мої милі, лиш тут моє серце щасливо щемить, лиш тут моє серце щемить. Сміхайтесь до полі, квітуйте, калини, а ми нашу славу пронести зумієм, ми славу пронести зумієм. Між вами жива, дарую вам пісню, дарую вам серце, хай сонячне буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття. Я дякую Богу, я дякую долі, що маю у серці те, що не вмира, що матінку землю кохаю до болю, що піснею стала любов і добра. Дарую вам пісню, дарую вам серце, хай сонячне буде і щедрим життя, хай множиться щастя і все удається, мій роду народе, моє майбуття, хай
Множиться щастя і все удається, мій роду народе, твоє майбуття.
Чи знаєте, добрі люди, що таке музика? Для старого й молодого забавка велика.
Бо музика, як та весна в зеленому лузі. Не було би музикантів, жили б люди в тузі.
І зів'яли всі листочки зелені, зелені, і висох.
Хлопці, візьміть мене ще до гурту.
О, давай, на чому ти вмієш грати?
На козубасі.
О, то давай, у нас такого нема ще. Будь ласка, заходьте, заходьте.
Заходьте.
Возьмем його.
Возьми.
Берем, да? Ну добре.
Я ще гуморески вмію розказувати.
Мішу! На уроці учителька каже до Онися.
Куди, хлопче, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати. То батьків твоїх до школи будемо викликати.
Викликали і сварили, і плакала мати, доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалася вчителька лихої напасти, припадає їй череду із Онисем пасти. А той радий підскакує, дручечко махає, до учительки своєї сердито гукає.
Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за станом, вон раба хвоста піднесе, тікає городом. Всі бураки вибору у баби орити буде, а позувати будете платити. Та чого ж ви стовбом стали, завертайте рису за квасолю, дивіться, бо втече до лісу. Через школі нам сісти, ручки скласти, не навчився, тут вас ще пасти.
Наробився дід Гаврило, пора вже й спати, та не може від екрану очей відірвати. Такі гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї ближче та й очима вп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів бураків на фермерськім полі, чоловіка тракториста, дитя в повиточку, п'ятеро свиней, корову з курчатами квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні, уступила перше місце моїй бабі Гані. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава України!»
Щастя жити в цьому світі, усміхатись сонечку, чути грайливу пісню струмочка, веселий спів пташок навесні, бачити безмежне блакитне небо, а темної ночі міріади яскравих зірок, милуватись різнобарвними квітами на землі, ходити босоніж по зеленій травичці і відчувати дотик холодної роси. Так, справді, це велике щастя. І усьому цьому ми повинні завдячувати.
Мене вигляда, а там біла хата стоїть край села. Де мама
Не турбуйся, матусю, не турбуйся даремно, не кажи, що тебе я все менше люблю. Ти би знала, як мило і наскільки приємно бачить ніжну і щиру усмішку твою. В ній усе збереглося, і тривога, а слова, в яких мудрість і науку знаходжу, не дають збити шляху, наче ті маяки. Не печалься, матусю, я назавжди з тобою, бо любов моя вічна, як море без меж. Тож
Вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг усіх віках.
Не турбуйся, матусю, не хвилюйся даремно, не кажи, що тебе я вже менше люблю. Тебе знала, як любо і наскільки приємно бачить ніжну і щиру усмішку твою. В ній усе збереглося, і тривоги, і печалі, і надії на щастя, і свята доброта. 40 років, як вітер, непомітно промчали, а ти все ж така гарна і така молода. Добре слово сказати, може, завжди не вмію, та тепло.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, як сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, як сонях малий ти. Татові слова.
Моя краса, розсипається, наче річенька, наша пісня у небеса.
Тільки в нас на Україні небо синє синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори. Родная, любимая, мама, мамочка, сердечко рани.
Chico bateu no bode, o bode bateu em Chico, Chico apanhou do bode. É.
Там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Там під вербою молода дівчина воду з криниці брала. Це ми Україна, білий сміх солов'я, білих літа сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Колискою, кладе блакитні сині сніг, для мене стали піснею. Подільський край, краса моя, земля моя, сонячна, Подільський край, краса моя, земля моя, сонячна.
Розцвітали, білим цвітом мене забавляли, волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, Це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Нащо мені женитися? Нащо мені братись? Будуть з мене молодого козаки сміятись. Оженився, вони скажуть, голий і голий, занапастив нерозумний молодую волю. Воно й правда, що ж діяти? Навчи.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Та хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна, духмяний соняшник сада, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. І рідною хай буде воля, не буде заздрощів і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.
Директор Швець Броніслав Володимирович. Вірш «Відродись, Україно». Читає Світлана Капелюх.
Україно, улюблений краю, рідна земле, велична й свята, я за тебе молюсь, вболіваю в сподіванні на кращі літа. Це твої неосяжні простори, і дрімучі ліси, і поля, і розлогі степи, ріки й гори, то й моя заповітна земля. І ділили тебе, і руйнували, твоя доля тяжка й непроста, і народ твій жорстоко карали за непослух, за віру в Христа.
Ти і гніту, і страждань зазнала, в боротьбі піднімалась з руїн, марно сльози і кров проливала, але гордо вставала з колін. Скільки наших борців за свободу погубила в чужій стороні, та не вбила стремління народу, що свій дух гартував у борні.
Що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вірний спів солов'я, білі квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми.
А ви що, Параско, так і хотіли, щоб я була слаба та недужа? Отакого своїй сусідці бажаєте. Скажи вам доброго дня, та коли він добрим буває?
Та що ви, Палазю, що ви? Ви живіть хоч 200 літ, я вам і слова не скажу.
Та певно, що тоді не скажете, заціпить. Хотіла б я бачити, хто у 200 літ та й говорити може. Чула, що ті коті попугаї.
То це я, по-вашому, попугай?
А то розоділись у всі кольори. Видать, до цього часу тільки гульки в голові. Ха, ще й намисто нап'ялила.
Я отак на вас дивлюся І від вас іде такий позитив, який дає і натхнення, і здоров'я всім і вся. Ви разом, і кожна окремо взята людина як особистість, ви таланти, перед вами можна схиляти голову. І я вам скажу, що ви як і для себе, так і для нечисленних тут глядачів створили сьогодні чудове свято. Я зрозумів, що ми на правильному шляху. Сьогодні це тільки початок. В своєму, не в своєму, а значить, журі визначиться. Ви розумієте, як на мене, то я би хотів, щоб ви всі прийняли участь в святковому концерті, присвяченому Міжнародному жіночому дню. Ну, але розумієте, що тоді треба 2-3 сутки підряд всім співати, танцювати, а це неможливо. Так що від кожного сільського будинку культури буде визначений учасник, і ніхто не буде обіжений, будуть всі представлені на святковому концерті. Я всім дуже хочу подякувати, побажати всім міцного здоров'я, успіхів, натхнення, в першу чергу творчих успіхів, любові, злагоди, поваги, шани і всього самого-самого найкращого.
Гей, на видно колі, клени тополі, там вишнева ніч зора.